Виготовлені з металу і зі шкіри, з натуральних матеріалів. Все воно і справжнє, захищає від ударів, але тим не менше бувають різні моменти, тому що е, це є бій. Зараз прошу бійців приготуватися. Бачите, в них є зброя, вона є не гостра, затуплена, але удари наносяться в повну силу. І бачите, що все є справжнє. Зараз бійці готові. Музику. Бій!
Марічко, ти чуєш, ого-го, ого-го, а люби мене голого, голого, без сорочки, без гати, будемеся бавити. Марічко, ти чуєш, добра будь, добра будь, а ти за мене не забудь, не забудь, бо як за
Бачите, ударом звалити людину не так просто. Тому використовуються удари щитами і, і боротьби.
не будеш, лисить.
Задумку важить біля кілограм. Тому для того, щоб битися, треба мати, бути фізично сильним.